Що в мене трапилось? У мене забилась оця каналізаційна труба. Дивіться, вода не проходить. Я тут помила стаканчик після коли. І ось таке в мене тут діло. Тут ні, нічого не допомагає, ні кріт, ні, ні всякі там лимонна кислота і оцет. І оце ж система така, я виключу воду, що мені тепер треба оцю, витягати оцю трубу, яка тут. Все це тому, що неправильно поставлена оця труба, що тут немає е, наклону. Оцю. І раз в два роки мені її приходиться чистити. Ну, по мірі, бачите, ось ось стоїть вода, по мірі того, як оце воно таке виходить. Я думала, що мені до весни я не буду чистити, але ось, бачите, вийшло, що нічого тут не допомагає. Я ось зараз спробую, ну, ось вантус у мене, але він теж нічого не допомагає. Тому мені зараз, поки ще немає морозів у нас, і зараз плюс дев'ять, мені прийдеться відкрити воду на вулицю, витягти ці труби. Бачите, ось нічого абсолютно. Ну, потихеньку воно зійде, але ж це ж не, не виход, щоб у мене оце мийка була повна води. В общем, мені треба тепер чистити труби. Ось така ситуація вийшла в мене. Ні, Фендюшка під ногами, що ти? Тепер мені треба оцей стіл, стільці, все, килим, все прибирати і від, відтягнути диван угол оцей. Потім витягнути труби і викинути на вулицю і промити їх. А тут сірий прийшов їсти. Що ти на нього лаєш? Що? Їсть, їсть. Сіренький, хороший. Як там наше вушко? Дивіться, заживає, заживає. Ну, я сьогодні не буду його чіпати, отам уже волоски з'явилися. Ну, чого ти сердишся? Я вже тут частину закотила і буду зараз витягати оці труби. Потім відкрию воду, піду на вулицю. Фендюш, не треба на нього лаять, не треба. Таки пішов дощ, я вся намочилась, швиденько зніму. Оці дві я прочистила добре. От я думаю, Ну, ось так. Бачите, видно. От. У мене є дві двохметрові в кладовці. Ну, я візьму одну. Так, це от півтора метрова теж ось так прочистилась. От. Звичайно, літом би було добре. Ну, а зараз... А оцю дуже погано прочистила. Ну, в мене є двохметрова нова. І я, мабуть, оцю лишу. Ось бачите, майже... Ой, погано видно. Ну, он там зачіпається і ніяк. Ну, якби гаряча вода, то, може, прочистила добре. Ну, в общем, я оцю не буду ставити, а ось так воно мені видно, а тут не видно. Ну, така невеличка, ось, бачите, дірочка. То я візьму новеньку, поставлю, а цю лишу, може, потім влітку гарячою водою та прочищу. Немає в мене такої, ну, палки чи що, щоб я могла два з половиною метри, щоб було. Так не достає в мене. Нічого не достає, щоб її почистити. Тому оце так. І такий холодний дощ, я вся вже мокра. Він моросить, моросить, моросить. Зараз закриваю кран. Ну, оце ж ось сюди не знайшла отаку, де я її діла. Ну, водичка, напор був хороший, і я помила все. Ну, а ту в гараж і пішла далі працювати. Чого вискочила на дощ? О, Господі! Це ж двері лишила відкриті, поки в гараж повідносила все. Ну, оце ці три труби, оце одна новенька, я її поміряла, чи вона мені підійде, і така, як то. І де ти пішла? Дощ лупаше. Фенді. Ні, в гараж я, <laughs> я вже ходила в гараж. Ні, пішли в хату, бо там розгардіяж страшний. Страшний. Ти стоїш? Стоїш. Ну, пішли. Ой. Я там все розгардіяшем, то я тобі лапки зараз витру е, салфеткою. Так, стій, тому що тут страшне. От все, ось бачите як, а тут е, все віддвинула, зараз буду перекривати воду. Ось я така вся мокра, Боже. Це ж скільки роботи мені ще. Ну, це ж так, щоб перекрити воду, треба відтягнути пральну машину, відтягнути оцей умивальник, і там у мене <laughs> ось так.
Ось там є у мене кран. Перекрила воду, тепер кран треба відкрити. О, хай водичка збіжить. І тепер же закутаю, бо можуть бути морози. Оце сьогодні така робота. Бачите, як забилося. Добре, що були оці труби зливні запасні. Це колись ми з доцею заказували, було таке теж. То ні, Саша працював, не було йому коли. І ми заказали таксиста, він нам купив, які треба, привіз, ми гроші віддали. Така послуга була дуже хороша. І ми ж поміняли тоді. Не чистили, а поміняли. Один раз чистили. Ну, а тепер ось так мені прийшлося. Зараз водичка стікає, я закрию. Це я накриваю телефон, щоб дощ на нього. Він такий моросить. Ну, ось, бачу, вже падає капельки. Ну, кран отак закрила. Та завжди він у мене так закривався і не перемерзав. Все, тепер пішла в хату. Там наводить лад. Поп'ю хоч кави. Зробила собі каву. І зараз поп'ю і буду продовжувати. Ой, такий розгардіяж. А ще ж обіцяла сьогодні до Наталі сходити. Ну нічого, тут мені не, нема нічого страшного, тут чисто. От, мені тільки оцю трубу в першу чергу сюди її загнать. І вона в мене заходить, оце ж стін, стіна чотириста, і аж у ванній там. Потім оцю півтора метрову, потім оцю метрову. І все. Протерти і можна відпочивати. Ну, провіряю, як там, тільки ж оце <laughs> все отак. Ну нічого, я іще й Фенді не годувала. Встала і давай оце цим займатись, бо ем, говорять, що на, наближаються морози. Думаю, якщо воно в мене тут заб'ється, а воно вже забилось, вода вже не протікала, то я потім нічого не зроблю. Так я вийшла ось на вулицю, тільки намочилась. Страшне. Вроді так іде, знаєте, ну, моросить, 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 ну він такий густий. Ну нічого, все зробила. Почистила труби.
Я влітку ще їх почищу, профілактику зроблю. А взагалі треба запасні, щоб були. Оце так добре, що це така здорова була запасна. І в мене там ще одна є. Ну, та трішки більше, вона може чи два з половиною, чи два двадцять, десь така. Ну, я зараз бистренько це все зроблю. Скільки в нас? Одинадцята година, п'ятнадцять минут, здається, п'ятнадцять. Одинадцятої. Да? І ти тут, як тут. Зараз я оце все зроблю і нагодую тебе. Ну, потерп трішки. Труби загнала я і зараз відкриваю. А ну. О, ну це ж красота. Супер. Фух, зробила. Зараз мию підлогу і все на цьому. Фендюшки нагріла кашу. Давай, іди, іди. Боже, бідна. Оце скільки не їла. Все, я справилась, слава Богу. Нема там нікого, все. Порядок. Зараз я трішки поснідаю. І... Ні, піду в душ, а потім поснідаю. Куди ти понесла? Тільки ж зробила порядок, щоб був. Фенді. Та, да. Давай, їж. Чухала Фенді. І вся в шерсті, Боже. Треба брати чи поролончик, чи щось. І витрушувати. Ой. Трішки погуляємо. Тепло на дворі, ось о, красуня біжить. То трішки погуляємо. Всю роботу зробили, можна і погуляти. Ну, пасмурно, похмуро. Ну, тепло, так що можна гуляти. О, тільки сказала, що можна гуляти, знову починає моросить дощ. Що, підемо додому тоді? Зараз я витрушу кофту і підемо додому. Третій раз прикладаєшся до своєї їжі і ніяк. То чересчур багато <laughs> їси, то не хочеш.